Так, ну що ж, мені справді подобається коротке волосся. Я його люблю, за ним трішки легше догляд, не треба там паритись за кожну втрачену волосинку, але я хочу довге знову. Так, але якби, ну, мені подобається каре. <laughs> Я хочу далі в ньому ходити, але, ну так.
Угу. Ну, давай спробуємо перуку.
І хотілося б якусь таку, ну, десь по кольору, можливо, темненьку, може навіть темніше, ніж моє, бо воно вже вигорівше трошки.
Темненьку. Угу.
Таке в мене було, мені здається.
Угу.
О, ну слухай, яка гарна. Я потім покажу, який в мене хвост.
Фоточку надішлеш, яка в тебе була, я вставлю у відео.
Які в мене волосся.
Були коси. От, до речі, точно така, як оця перука, от тоді в тебе були такі волосся. Я просто тебе прям...
Ну, в мене вони були набагато, ну, тонші. Почекай.
Ні, в тебе була якраз і така структура.
Ну, я взагалі тонші, верніше, менші по об'єму. Можна я десь покажу, скільки в мене було волосся?
Блін, у мене прям ностальгія.
Я навіть фоточку вишлю, там буде видно. Оце, типу, от таке воно. І тут є об'єм, а вони були просто такими тоненькими.
А тут... Подивись, яка тут об'ємна класна зачіска. У мене прям ностальгія. Реально, ти прям...
Ностальгія за такою мною.
Да, от прям реально ти така була. Вона тобі дуже пасує. Ну, ти просто Рапунцель. А ця імітація шкіри голови тобі на тобі так вона гарно виглядає, прям дійсно. Дуже. Можна і зачіски, вже хвостик зробиться на такій перуці.
Ну так. Ну.
Ну все. Розкручуй чоловіка на таку. <laughs>
Тут розкручую, не розкручую.
Вау.
О, я не бачила, що себе в окулярах
Довгим волоссям?
з довгим волоссям. Так, я ж зовсім нещодавно. Мої улюблені зачіски це зараз.
Ну, дуже гарно.
Як раніше робила це отак.
Угу. Це воно.
Я згадала.
Ти згадала? Я теж, от мене прямо аж мурашить від того, що я тебе пам'ятаю.
Ну, я б таке волосся ніколи би не відстригла, чесно.
Ти відстригла його за те, що воно було тонким?
Так там в мене було товщина, щось типу такого.
В моїй пам'яті в тебе було отаке волосся.
В тебе погана пам'ять.
<laughs> Я знаю. Ну, дійсно, он тобі ця перука, я навіть не знаю, чи міряти ще щось, бо це просто топ.
Ми не будемо ще щось.
Бере, упаковуємо. <laughs> Yes.
Можна в кредит?
Можна?
Можна?
Ні. <laughs> Може, за тебе закину, ти мені будеш віддавати?
Каких-то жалких 4 пачки денег.
Прям дуже класно мені.
Мені прям в окулярах незвично, типу так, я ще можу пам'ятати.
Клас.
Ну, прям, ну, саме перука — це витвір мистецтва, чесно. У мене язик не повертається сказати перука. Ну, тільки виріб, можливо, там картина, експонат музею.
Угу.
Ну, перука в мене взагалі асоціації такі з чимось, як оце в суддів, знаєш, є оці білі такі перуки.
Да.
У мене асоціація така, а тут, ну, це, ну, волосся.
Ну, це волосся, і воно відчувається, як дійсно твоє волосся.
Волосся. Так, ну немає такого, що я в перуці, це моє волосся. А якщо це моє волосся, я <laughs> пішла.